Вітаю вас на двадцять третьому уроці інформатики з курсу "Графічний дизайн". Тема уроку "Основні інструменти для малювання". Розглянемо інструменти, призначені для побудови фігур. Це прямокутник, еліпс, многокутник та спіраль. Щоб додати фігури за допомогою одного з цих інструментів, потрібно клацнути кнопку потрібного інструмента на панелі. Далі перемістити вказівник на робоче поле. Натиснути ліву кнопку миші і, не відпускаючи, пересунути вказівник в інше місце та відпустити кнопку миші. Форму створеної фігури можна змінити перетягуванням маркерів, білих квадратиків або кружечків. Ознайомимося з дією маркерів об'єктів. Для інструменту прямокутник, перетягуючи верхній правий маркер, отримаємо округлені кути. Два інших маркери для зміни розмірів. Для інструменту еліпс, якщо круглий маркер перетягнути від центра, то виріжемо сектор. Якщо до центра, отримаємо сегмент. Квадратні маркери для зміни розмірів. Для інструменту многокутник завдяки додатковим параметрам можна будувати різні многокутники – правильні й неправильні, опуклі й зіпчасті, з округленими кутами та інше. Опуклий многокутник має один маркер, ним можна змінювати розмір і обертати. Зіпчастий має два маркери, один для зміни внутрішнього радіуса і форми, другий для зміни зовнішнього радіуса і обертання. Для інструменту еліпс побудована спіраль має на кінцях два маркери, обертаючи які за допомогою миші можна додавати або вилучати витки ззовні та всередині. Запам'ятайте, утримування натиснутими клавіші контрол, Shift або Alt дає додаткові можливості при змінюванні форми об'єктів. Їхню дію пояснюють підсказки, що з'являються внизу екрана. Перш ніж виконувати певну операцію над об'єктами, їх слід виділити, скориставшись інструментом стрілка. Щоб виділити окремий об'єкт, на ньому слід клацнути. Навколо об'єкта з'явиться пунктирна прямокутна рамка, а біля неї стрілка для змінення розмірів. Щоб виділити декілька окремих об'єктів, їх слід по черзі клацнути, утримуючи натиснутою клавішу Shift. Щоб виділити декілька об'єктів, розміщених поряд, слід поставити стрілку ліворуч і вище від групи. Далі натиснути ліву кнопку миші і, не відпускаючи, перетягнути стрілку праворуч і нижче від групи. Потім відпустити кнопку. В ході роботи буде видно прямокутник, який охоплює виділені об'єкти. Щоб вилучити виділені об'єкти, слід натиснути клавішу Delete. Над виділеними об'єктами можна виконати такі дії, як переміщення, масштабування, обертання, нахиляння та відображення. Щоб перемістити об'єкт, слід навести вказівник на стрілку і перетягнути мишею. Щоб одночасно перетягнути кілька об'єктів, їх треба перед тим виділити. Щоб змінити розміри об'єкта, треба перетягнути відповідні стрілки. Кутовими стрілками змінюється одночасно довжину і ширину, а бічними – лише один з розмірів.
Якщо клацнути на об'єкт, стрілки змінять вигляд. І з'явиться хрестик, що позначає центр обертання. Під час перетягування кутових стрілок об'єкт буде обертатися. Центр також можна перетягти в інше місце. Швидко обернути об'єкт на дев'яносто градусів за чи проти ходу годинникової стрілки дозволяють кнопки, розташовані на панелі параметрів інструмента стрілка. Стрілки біля сторін прямокутника зсовують одні частини об'єкта відносно інших. Центр залишається нерухомим, як і під час обертання. Кнопки «Віддзеркалити», розташовані на панелі параметрів інструмента стрілка, дозволяють відобразити об'єкт відносно горизонтальної або вертикальної осі, яка проходить через центр обертання. Під час малювання можна змінити кольори ліній і заповнення об'єктів. Для цього слід відкрити меню «Об'єкт» та обрати пункт «Заповнення та штрих». Відкриється вікно «Заповнення та штрих». Дане вікно містить в собі кнопки вибору типу заповнень, колесо кольорів, регулятор прозорості кольору, піпетка для вибору кольору на зображенні, вибір способу заповнення складних об'єктів, перемикання способу вибору кольору, числовий код кольору, регулятор розмиття об'єкта та регулятор прозорості об'єкта. Щоб вибрати колір, потрібно клацнути кільце, вибравши тон, а потім клацнути трикутник, вибравши відтінок кольору. Щоб заповнення фігури було напівпрозорим, слід клацнути відповідне місце регулятора під кільцем. Якщо вікно не закриває малюнок, то всі зміни кольору буде видно на екрані. Розглянемо основні елементи керування. Заповнення відсутнє, видно лише штрих. Суцільне заповнення вибраним кольором з урахуванням прозорості. Лінійний градієнт, тобто плавний перехід від одного кольору до іншого або від зафарбованої до прозорої ділянки. Далі радіальний градієнт, тобто плавний перехід кольорів від центра до країв фігури. Та останній тип заповнення – візерунок. Вкладка «Колір штриха» містить подібні елементи, але вони призначені для вибору кольорів штриха об'єкта. На вкладці «Стилі штриха» можна налаштувати товщину лінії у вибраних одиницях, наприклад у міліметрах, та інші параметри. Створення графічних зображень, як і звичайне малювання, процес творчий. Починати треба з простих зображень, які містять небагато окремих елементів. Щоб вилучити фрагмент малюнка, його треба вибрати інструментом стрілка і натиснути на клавішу Delete. Це не обов'язково робити зразу, усі частини векторного зображення є окремими об'єктами, їх можна змінити і вилучити в будь-який момент.
Щоб краще роздивитися дрібні деталі малюнка або навпаки побачити весь малюнок, треба скористатися інструментом масштаб та кнопками, розташованими на панелі команд. Вибравши інструмент, слід класнути потрібне місце на зображенні, і масштаб буде збільшено. Керувати масштабом зручно також кнопками на панелі команд, а саме кнопка «Показати вибрані об'єкти», кнопка «Показати весь малюнок» та «Показати весь аркуш». Як і багато інших графічних редакторів, Inkscape дозволяє зберігати і відкривати для опрацювання файли різних форматів. Проте, якщо роботу з малюнком не закінчено, під час збереження слід вибрати тип файла. Для роботи з документами на панелі команд зібрано кнопки «Створити новий документ», «Відкрити наявний документ», «Надрукувати документ» та «Зберегти документ». Щоб записати зображення растового формату у файл, потрібно вибрати команду меню «Файл» «Експортувати як зображення P N G». В діалоговому вікні зазначити параметри експорту та ім'я файла та натиснути кнопку «Експортувати». Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Опишіть порядок побудови прямокутника. Як змінити розмір побудованої фігури? Як повернути об'єкт на певний кут? Поясніть, як користуватися колесом кольорів, що міститься у вікні заповнення та штрих. Як зробити заповнення фігури напівпрозорим? Як змінити товщину лінії фігури? Переходимо до домашнього завдання. Опрацювати теоретичний матеріал з теми уроку. За можливості виконайте практичне завдання до уроку. У середовищі векторного графічного редактора Inkscape намалюй зірочку за зразком. Для цього відкрий вікно графічного редактора Inkscape. Обери інструмент створення зірок та багатокутників на панелі інструментів. На палітрі кольорів у нижній частині вікна обери жовтий колір. На панелі параметрів інструментів у верхній частині вікна обери форму фігури зірка. Встанови кількість кутів п'ять, а округленість нуль цілих сто сімдесят тисячних. Виконай протягування мишею на полотні, щоб намалювати зірку бажаного розміру. Обери інструмент позначення та перетворення об'єктів та виділи намальований об'єкт. Ще раз клацни на нього мишею, щоб з'явилися маркери для обертання і нахилу об'єкта. Виконай обертання та нахил намальованої фігури за допомогою маркерів на кутах об'єкта. Відкрий меню «Об'єкт» та обери пункт заповнення та штрих. На вкладці «Колір штриха» обери блакитний колір. На вкладці «Стиль штриха» обери ширину чотири цілих дванадцять тисячних.
Обери інструмент створення кіл, еліпсів та дуг і білий колір на палітрі кольорів. Намалюй овал, що буде зовнішньою частиною ока. Задай для нього колір штриха чорний і товщину нуль цілих дві десятих. Намалюй ще один овал із заповненням чорного кольору, що буде внутрішньою частиною ока. Розмісти його всередині іншого овала. Виділи обидва овала та згрупуй їх. Для цього відкрий меню «Об'єкт» та обери пункт «Згрупувати». Виділи згрупований об'єкт, нахили його та розмісти за зразком. Продублюй дану групу об'єктів. Відкрий меню «Зміна» та обери пункт «Дублювати». Обери інструмент позначення та перетворення об'єктів. Виділи око та перемісти його копію. Збережи результат у файлі «Зірочка». Дякую за увагу! До наступного уроку!